Побив однорічну дитину, а трирічній взагалі зламав стегно. І все це зробив співмешканець мами діток. Сталося це у Тернополі. Що нам стало відомо, розкажемо просто зараз. Отож, на сайті поліції зазначають, так званим вихованням дітей займався чоловік двохтисячного року народження. Він жив з двома малюками, поки їхня мама поїхала на заробітки за кордон, залишивши двох синів просто зі співмешканцем на три місяці. Родом жінка із Закарпатської області.
В даний час дітки перебувають у Тернопільській обласній дитячій лікарні. Їм надається медична допомога.
У цьому ж медзакладі не на камеру нам розповіли, стан дітей вже стабільний.
Дійсно, вони в нас знаходяться на лікуванні стаціонарному, отримують лікування згідно листка призначень. Орієнтовно термін перебування діток буде біля двох-трьох тижнів у нас на лікуванні.
Після одужання подальшу долю двох діток вирішуватимуть соціальні служби. Раніше сім'я в їх полі зору не була, скарг не надходило. Малюки ж, кажуть у лікарні, товариські, часто згадують маму.
Діти веселий, веселий хлопчик розмовляє, дає відповіді чіткі на запитання. Тобто на вік розвинутий добре, не по віку, як то кажуть. То, звичайно, менше ще не розмовляє.
Наразі слідчі встановлюють всі обставини ситуації. Ймовірно, чоловіку інкримінують статтю про нанесення тілесних ушкоджень середньої тяжкості.
За даний злочин передбачене покарання у виді позбавлення волі строком до трьох років. На даний час здійснюються всі необхідні заходи для того, щоб правопорушник був притягнутий до кримінальної відповідальності.
Сам зловмисник жорстоке ставлення до дітей заперечує. За нашими ж даними, мама хлопчиків уже повернулась в Україну. Проте, яка доля чекає на дітей та їхнього кривдника, наразі невідомо.